Син знав, що невістку перетягало усе село, що на ній немає де ставити пробу, і що дитина, можливо, не його, але все одно чомусь приймав назад цю <clears throat> історія однієї свекрухи. Моя невістка справжня жінка легкої поведінки. В нашому селі про це знають всі. Ну ви розумієте, що такого неможливо приховати, коли людина і з тим, і з тим, і з тим. Ба більш за те, поки вона жила з моїм сином, вона від нього кілька разів уходила до інших чоловіків, жила з ними, від одного навіть народила, а потім знову поверталася назад до мого сина. І він її завжди приймав. Я йому казала: синочку, чому ти такий, чому ти її подалі не відправиш? А він мені каже: мамо, не мішайся, я її люблю, у нас родина, заспокойся, не твоє діло. Коли син пішов на війну, тут взагалі почалося. Вона гуляла тут, як на кардебалеті. Скільки мені сил коштувало не вбити її, просто не придушити. І головне, хай би вона знайшла собі іншого чоловіка, там якогось нормального, розлучилися би з сином, ну і Господи помилуй. Але ж вона з усіляким непотребом, з алкашами, зі старими дідами. Та й годі розповідати про це. Я би далі мовчала, аби не дивилась ваш канал і не бачила, що такого дуже багато. От і в мене це сталося. Син загинув, а ця вагітна. І ви ж самі розумієте, що вона вагітна, бозна від кого. Зате квартира буде їй, виплати вона має право разом із дитиною, яка народиться. Що то за дитина? Я не розумію, чому мій син віддав життя, за що? І чому все, що від нього залишилося, має бути оцій профурсетка, чи як там кажуть. Я ж вже і просто написано далі, ну, мова автора. Ну я не можу просто цього пережити, розумієте? Я прям задихаюсь. Хочу почути думку чоловіків в коментарях. Чому ви не поважаєте і не любите і знущаєтеся над нормальними жінками, а оцих гулящих ви постійно вибачаєте, приймаєте, все їм віддаєте, вплоть до життя. І вони з вас крутять вірьовки. Історія стара як світ. Але, мамо, ви можете оскаржити батьківство. Є ДНК вашого сина, ви можете провести в судовому порядку генетичну експертизу. А ще буде трішки неприємно. Чому чоловіки пускають до себе жінок, які від них гуляють, багаторазово уходять і потім повертаються?
Тому що їх в дитинстві виховали так, що вони мають заслужити любов жінки. А хто головна жінка в житті дитини хлопчика? Мама. Суворо виховували, зайвого разу не обійняли, може. Дитина заслужувала любові, заслужувала, добивалася, розумієте? Добивалася любові. І в дорослому житті добивалася любові від такої партнерки, яка не спроможна її дати. Ну це вже із розряду психології. Це вже інша тема.